Дорогі браті і сестри, в Євангелії, яке ми сьогодні чули, Ісус Христос звертається з логічним запитанням до своїх апостолів: а за кого мене вважають люди і за кого мене вважаєте ви? Люди – це були не, не завжди послідовники Христа, це були юдеї, це були ті, які, можливо, і плювали на Ісуса, це були ті, які його і гнали з синагог. А ви, тобто апостоли, вірні Ісусові, так, які йшли за Ним цілими сім'ями, вони кажуть по-різному. Кажуть, що ми, от люди тебе вважають за Ілію, пророка якогось. А каже, а ви мене за кого вважаєте? Вони кажуть, а ми тебе вважаємо за Госп... за Ісуса Христа, за Сина за Божого, за помазаника. І це каже Петро, яке робить сповідання віри, яке є ключовим в всьому Євангелію. Дорогі брати і сестри, сьогодні ми також з вами не завжди розуміємо, а хто для нас такий Ісус Христос. Сьогодні в світі є багато таких церков, є багато напрямків, є організацій, які не завжди Ісуса визнають за свого Бога. Для прикладу, поширена така організація Свідків Єгових називає Ісуса не Богом, а називає просто вищим творінням, ніж ангели. Але Він не є Бог. Наприклад, течії ісламу каже, що Ісус пророк. Тобто, бачите, історія повторюється. Не всі люди на сьогоднішній день його сповідують Богом. І навіть християни, які так ревно моляться йому, не завжди розуміють, а по великому рахунку, хто для тебе він, хто для тебе Ісус Христос. Для когось це палочка-виручалочка у складних обставинах життя. Коли людині важко, коли людина хвора, коли людина подорожує, коли людині потрібно фінанси, коли людині потрібно мир і спокій, або коли людині потрібно мир в державі. От тоді Ісус на першому місці. Коли в людини все добре, коли в людини все мир і спокій, коли в людини в державі спокій, немає війни, то зазвичай Ісус ти для нас тільки на Пасху і на Різдво. Я за більшості кажу. Але є такі, що Він для них і кожний день є життям. Але є такі, для кого Ісус – це обряд. Це обрядова частина церкви, просто оте все видиме. Ну насправді Ісус – це той, який є на сьогоднішній день, Він є всюди сущим Богом і нашим Спасителем. Чи можна прийти в гості до людини, яка, яку ми не знаємо?
Чи можете ви йти по Тернополі, зайти в любу квартиру і сказати: «Добрий день, мені, будь ласка, зелений чай, я чорний не люблю». Вони вам скажуть: вийдіть, ми вас не знаємо. Тому ми, коли йдемо з вами по життю земному, в земній церкві, йдемо в небесну церкву, ми повинні знати, а до кого ми йдемо. Бо Ісус сказав: я є та дорога ваша, я є дорога життя. І всі, хто мають прийти до Отця Небесного, хто має прийти до Царства Божого, тільки через мене, тільки через мою кров, яку будете споживати, тільки через моє тіло, яке будете споживати. І таким, отаким, власне, шляхом люди йдуть. Але перед тим, як йти, ми повинні пізнати Його. Хто Він? Чи це Ісус для нас Міністерство надзвичайних ситуацій, коли в нас біда, і ми до Нього, Він нас спасає? Чи Він нас кожний Божий день є нашим другом, є нашим батьком, є нашою матір'ю і є нашим найкращим другом? Якщо Він для нас є всім, що є, то Він нас упізнає, і ми Його впізнаємо. Тут сьогодні і там в Царстві Божому. Тому стараємося кожен день, щоб знайти Його в нас, в собі, пізнати, де Він, і знайти в ближньому. Тому що якщо ми ближнього з вами будемо не любити, то згадаємо притчу про страшний суд, а точніше пророцтво. Каже Ісус, що все, все те, що ви зробили своєму ближньому, Він не ділить на правих, неправих, на правих, лівих. Ближньому, каже, це ви мені зробили. Нехай Господь Бог нас благословляє, укріпляє, ангела миру, спокою, ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.